Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у науково-практичній конференції «Історико-краєзнавчі дослідження в Україні та на Полтавщині у новітню добу». Її в галереї мистецтв влаштували на знак пошани історика, краєзнавця, педагога Олександра Єрмака.
Сьогодні присутні депутати різних рівнів, депутати обласної ради, для того, щоб цей досвід поширювати. У нас шістдесят громад, в кожній громаді є видатні люди. Це були лікарі, які одночасно займалися історичними дослідженнями, юристи, які були істориками. Тут писались проекти Конституцій. Депутати повинні знати, дбати про це історичне, історичне минуле і поширювати цей досвід. Тому сьогодні ми тут і, відповідно, до-, підтримуємо цей захід.
Говорили під час конференції про життєвий шлях історика, його дослідження, а також громадсько-просвітницьку діяльність. Півстоліття Олександр Єрмак віддав роботі в Полтавському педагогічному університеті. Він завжди працював на розбудову вищої освіти нашого краю, говорить його студентка, а потім і його колега Людмила Бабенко.
Олександр Петрович Єрмак є автором понад п'ятсот наукових публікацій. Серед них велика кількість монографій, індивідуальних, колективних. Він був одним із перших дослідників Голодомору. Він, мабуть, був одним з найактивніших науковців, які працювали із фондами Державного архіву Полтавської області.
Серед присутніх на конференції і син краєзнавця Олександр Олександрович. Він пригадує, тато жив історією.
Для мене батько запам'ятався серйозною людиною, яка завжди була при якійсь роботі, чи то наукова, чи то робота е, на дачному участку. Але він ніколи не сидів без діла. Він завжди мені казав: історія циклічна, все йде по кругу, все повторюється. Для того, щоб розуміти добре події, які є в країні або в світі, потрібно дуже добре знати історію ще з Древньої Греції, з Древнього Риму.
А наприкінці конференції присутні заслухали виступи доповідачів на тему «Олександр Петрович Єрмак у спогадах учнів, колег та друзів».